сто грам води, додаємо сюди двадцять грам борошна. Тепер це вінчик ставимо на маленький вогонь і перемішуємо постійно. Варимо до того моменту, поки все це змішається і перейде вода з такого рідкого стану, стане така консистенція рідкого киселя. Це займе буквально там тридцять секунд. Ось у нас вийшла така консистенція. Тільки побачили, що починаються з'являтися комочки, бо спочатку на стіночках почне як збиратися борошно. Знімаємо з пательні і отак от продовжуємо перемішувати для того, щоб надати консистенцію однорідну. чотириста вісімдесят грам борошна. Додаємо сюди вісім грам сухих дріжджів. Все це перемішуємо. В нашу пасту додаємо двісті двадцять п'ять грам води. Перемішуємо і до нашого борошна з дріжджами. Замішуємо тісто. Замісили тісто, особливо сильно не вимішувати. Головне поєднати це все. І залишаємо, накриваємо плівкою, залишаємо на мінімум хвилин двадцять, максимум десь годинка, відпочивати. Я прийду приблизно через півгодини до нього. Сіль і все інше буде додаватися пізніше. Це ми зараз залишаємо на аутоліз. Пройшло півгодини. М? М? Оце дає відпочинок тісту. Додаємо сюди вісім грам цукра.
Це приблизно півтори чайних ложки. І потроху вмішуємо. Також додаємо сюди десять грам солі. На стіл трошки олії. І таким чином будемо вводити олію в тісто. Зараз будемо відбивати. При відбиванні це дуже гарний швидкий заміс. Можна ще відбивати і при цьому складати. Можна просто отак от покидати. Таких маніпуляцій робимо десь хвилин п'ять-сім. Тоді тісто буде дуже гарне, дуже добре розвинеться клейковина і глютен. І, відповідно, це дуже сильно вплине на смак тіста. десять хвилин відбивання. І ось таке гарне тісто вийшло. Зараз його в мисочку чисту. Накриваємо плівочкою і залишаємо приблизно десь ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин відпочити. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Стіл змащуємо водичкою. Наше тісто. Прекрасно. Будемо розтягувати. Ручки також водичкою. Розтягуємо. І воно добре, гарно тягнеться. Полежало, відпочило, розвинуло клейковину, глютен. Прекрасно тягнеться наше тісто. Все це в подальшому вплине на смак.
Ха. І складаємо. Довго його так розтягнутим не треба залишати. Мисочка. Я трошечки ще полью олійкою. Відправляємо наше прекрасне тісто. Накриваємо плівкою. Получається, залишаємо його ну, хвилин десь на тридцять. Потрібно побачити, що тісто піднімається, що дріжджі почали працювати. І потім відправляємо в холодильник. В холоди... Важливо, в холодильник відправляємо на підйом тоді, коли побачили, що тісто піднімається, що дріжджі вже почали працювати. Вони, в принципі, вже почали працювати, але тим не менше, на... у кожного ж різні дріжджі, різне борошно. І відправляємо в холодильник на ніч. Випікати пиріжки будемо завтра. А зараз ще одна маніпуляція для начинки. чотириста грам зеленого горошку заливаємо водою і залишаємо набухати його на ніч. І все буде робитися завтра. І начинка буде готова, і тісто будемо ліпити, робити пиріжки. дванадцять годин в холодильнику. Ось так тісто добре підійшло. А я дістала його з холодильника, десь годинку постояло воно в мене в теплі. Зараз будемо формувати, крутити наші, поки ще не пиріжки, а заготовки. Стіл борошном присипаємо. У мене вийшло десь приблизно кілограм, трошки менше кілограм тіста, тому я зараз буду формувати кульки вагою десь приблизно по дев'яносто грам. Ручки теж борошно. Клас. Для того, щоб вони в мене були, в принципі, однакові, робимо десь по дев'яносто грам.
дев'ять штучок. Формуємо кульки. Зелений горошок, який на ніч набух. Одна цибулина, три зубчика часника подрібнюємо на м'ясорубку. Подрібнений на м'ясорубку зелений горошок з цибулею часником. Додаємо сюди е, трошки солі, сушений часник, хмелі сунелі, е, копчену паприку. Перемішуємо і ще раз е, проходимося блендером, щоб у нас, е, коли через м'ясорубку проходили, все одно залишилися ще шматочки. Не повністю воно не дуже добре е, подрібнило. Тому ще пройдемося погружним блендером. Наші пиріжечки вже готові, зліплені. Накриваємо плівкою і даємо постояти десь ще з півгодинки, годинку, вони мають дуже добре підійти. А тоді будемо вже випікати. Наші пиріжечки вже так добресенько підійшли. Зараз е, будемо відправляти випікатися. Спочатку змастимо, щоб були красивенькі. Змащуємо чайна заварка.
Змащуємо чайною заваркою, потрібно буде ще змастити після того, коли дістали із духовки. Тоді буде ще, глянець буде ще красивіший. Випікаємо, духовка розігріта до двохсот тридцяти градусів, у мене це максимум. Ставлю в духовку, знижую температуру до двохсот градусів і двадцять п'ять-тридцять хвилин випікати. Змащуємо знову заваркою, накриваємо рушничком і даємо їм ще доходити. Наші булочки. М. Дуже смачні. Особливо вони будуть смакувати, якщо взяти ще, зробити заправочку, чесничок, олійка, чесничок перетерти з солью, додати олійки, водички, макати їх і так їсти. Дуже смачно.